Всі бояться їхати сюди.
Привозимо сюди спортивний табір. І щоб ви розуміли, з сімнадцяти батьків їдуть тільки жінки. Чоловік, у нього були всі облікові документи, що він інвалід, його все одне забрали.
І люди багато відмовляються їхати через страх отримати повістку.
Вони біля поїзда схапали людей таки так силою, грузили, пакували тих молодих хлопців, бо їм треба, напевно, було план виконувати.
З поїзда витягає, з машини витягає. Люди не їдуть сюди. І ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було.
Зробили з нас диких гуцулів, неадекватних людей.
Власне, у цьому місці і трапився конфлікт четвертого липня близько тринадцятої години між мешканцями селища Ворохта і працівниками Т Ц К. четвертого липня стало повною несподіванкою для мешканців те, що блокпост перенесли із кінця селища Ворохти саме сюди на початок. Це обурило мешканців, вони сюди прийшли. Відео цієї сутички розлетілося соцмережами з обурливими коментарями. Мовляв, який сором, жителі Ворохти побили ТЦКшника. Але селяни пояснюють, військовий сам спровокував сутичку, коли вони говорили з прикордонниками, чому посеред їхнього села встановили блокпост.
Ворохта ніколи не відносилася до прикордонної зони. Оці люди, що сюди прийшли, за що вони мають жити? Скажіть, ви розумієте, тут виробництва немає. Є туризм, з поїзда витягає, з машини витягає. Люди не їдуть сюди і їхати не будуть, а нам треба жити. Найближче до кордону знаходиться Буковель. Ви там не поставили, бо вам там не дозволяють ставити. Ви не поставили в Яблуниці на перевалі. Ви там не поставили, бо вам там теж голову знесуть. Ви поставили в Ворохті. А чому ви тут поставили? Сьогодні ми вам вас попереджуємо. Ми вам даємо час виїхати з Ворохти і ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було.
Іванна Лебюк – одна з учасниць того зібрання. Жінка пояснює Радіо Свобода, люди обурилися не скільки появі блокпосту, стільки несправедливості, мовляв, чому на інші курорти дорога відкрита, а тут ні. Бо ж не для кого не таємниця, що зайві зустрічі з працівниками Т Ц К люди, які їдуть на відпочинок, не радіють.
Чому ніде немає, а в нас є? Ну, ну, чесно, до нас перестали люди їхати. Не тільки тому, що люди ну, тікають і ховаються від війни.
Ви говорили про те, що це несправедливо, тобто на Буковель собі тепер вільно їдь, сюди не можна, і тут вам, тут якби теж...
Так. Так, два місяці стояв блокпост на п'ятому кілометрі, їх ніхто не чіпав, їм ніхто не забороняв.
Пере...
Ми не були агресивно налаштовані, ми говорили до прикордонних служб. В цей момент оцей ТЦКшник почав провокувати людей, вдарив нашу жінку, він був агресивний. І в цей момент він просто їхав в натовп.
Коли люди розбіглися, він попав в машину, яка стояла за людьми, і продовжував свій рух. Тоді люди просто всією толпою хотіли його зупинити. Ну, як зупинили, ви всі бачили прекрасно. А як інакше зупинити агресивно налаштовану людину, неадекватну людину?
Поки поліція розслідує кримінальне провадження, блокпост з Ворохти прибрали. Але селяни наполягають, вони не такі, як про них пишуть у соцмережах. За що найбільше зараз переживаєте? Порушені кримінальні справи.
У даний момент найбільше переживаю за те, що перекрутили інформацію, що зробили з нас диких гуцулів, неадекватних людей. Чому так? Ми йшли по закону. Ми стояли ну, за наші права, які порушували.
На жаль, наша громада теж велику ціну заплатила і платить у цій війні. Громада вже має тринадцять загиблих. Біля двохсот хлопців служать зараз і дівчат в армії. Наша громада всіляко допомагає нашим захисникам. Як бюджет, з бюджету ми виділяємо кошти на придбання необхідних речей. Чим мотивувались люди, йдучи туди? Були різні люди з різною мотивацією. Наша громада тут в горах затиснута, і так склалося, що певні відпрацювання військових саме були спрямовані сюди.
У колись переповнені туристами Ворохті нині і справді не велелюдно. Це залізничний вокзал, потяг Київ-Ясіня. Раніше до станції у Ворохті ним приїздили десятки відпочивальників. Сьогодні сходять поодинокі туристи.
Їздять більше жінок, ніж чоловіків. В даний час у нас ситуація, яка в Україні, то більше жінок, але є і чоловіків, що їздять, які мають вже бронь, захищені, та й їздять.
Один з нечисленних чоловіків, який приїхав, пан Максим. Разом із дружиною він привіз до Ворохти спортивний табір з Дніпра. Пара зізнається, коли збиралися у цю поїздку, чули численні лякалки.
Я викладач, ну, тому, тому, ну, то є, є бронь, так.
Числа, тому він не, не підлягає мобілізації, бо він, так.
Ну, вот. А так взагалі, ну, муж, мужчини всі сидять вдома.
Причому кажуть, що от чоловіки, які тут був випадок, що чоловік, у нього були всі облікові документи, що він інвалід, там щось у нього по здоров'ю, його все одне забрали, привезли, а вже там розбиралися.
Всі бояться їхати сюди, звичайно.
Дивіться, ми просто десь з десятого числа ми привозимо сюди табор, спортивний табір. І щоб ви розуміли, з сімнадцяти батьків їдуть тільки жінки, бо вони дійсно бояться батьки сюди їхати. Хоча всі ми з Дніпра, хоча всі працюють, всі платять налоги. Ну, я теж дійсно вважаю, що чоловіки мають право відпочивати і привезти свою сім'ю на відпочинок, а далі йти працювати.
Ві-
Приїхав відпочити у відпустку після служби щорічну.
Ви коли їхали сюди в Ворохту, ви знали про той випадок, який тут був з блокпостом?
Так, я читав якраз про це напередодні. І, в принципі, навіть коли я їхав в потязі, мені казав перепровідник, що тут документи перевіряють, і співробітників Т Ц К регулярно можна зустріти. Ну, так як я військовий, мене це особливо не хвилювало. Я читав, що там, ну, от як місцеві жителі там, можливо, заявляли, що Е, ну, руйнують тут, можна сказати, життя. І я бачив сел Донбаса, там, які просто знищені вщент, то я б не сказав би, що виглядає, що тут ніби тут якесь зруйноване життя в них є. Ну, звісно, я і негативно ставлюсь, і, скажімо так, коли там, ну, так звана бусифікація происходить, ну, все-таки десь людей на службу треба брати.
Поодиноких відпочивальників на площі біля вокзалу видивляє пан Назар. Чоловік місцевий і каже, відпочивальників таки поменшало. Як цьогоріч з туристами? Більше, менше, ніж торік? Хто їде до вас у місто?
Ну, зараз набагато менше, як буде, як було минулого року, враховуючи обставини і е, в Україні і поведінку, ну, місцями поведінку військових.
Обставини які?
Теж багато є нюансів, і люди багато відмовляються їхати через страх отримати повістку.
Переважно хто їде? Жінки, діти?
В основному жінки-діти. Чоловіки у нас зараз і місцевих не особо. Багато теж є загиблі у нас, і багато ще, ще на фронті.
Той інцидент. Чи ви там були, чи і якщо не були, то як чули, які розголоси, як ви до цього ставитеся? Що взагалі це таке було?
Не, неприємний з обох сторін. Бо могло, могло обійтися просто само, самою дискусією біля, біля селищної ради. А так народ зараз на емоціях дуже.
Ідемо дивитися, чи багато вільних місць у тутешніх садибах. Власники, щоправда, журналістів пускають на територію неохоче через конфлікт з блокпостом. Розпитує лише про ситуацію з туристами.
Сьогодні в нас з двадцяти номерів тільки три зайняті. Але ми надіємося, що теж в другій половині, от зараз липня, серпень місяць, можливо, щось зміниться. В липні місяці минулого року почали давати відпустки військовослужбовцям, і дуже багато поїхало сімей військовослужбовців, які в відпустках. Ну і так само діти на оздоровлення.
Чи е, ціни, так, як, наскільки е, довелося підняти вартість проживання, і чи, власне, вплинула ситуація з відсутністю електропостачання на, на цей факт, тому що ви мусите, якщо генератор мати, то ви мусите його заправляти постійно, це є додаткові видатки.
Ці додаткові видатки в нашому випадку впали на наш дохід як підприємства, тому що вартість самого проживання, ну, не можна збільшувати і не можемо збільшувати, тому що взагалі ніхто не поїде, розумієте? У нас як була ціна вісімсот гривень за сімейний номер три роки тому, так вона залишилася і зараз.
Мобілізація зараз, закон ухвалений з мобілізацією, як це впливає на бізнес?
Впливає перше це кадрово, тому що такі спеціалісти, будемо говорити, з чоловічими професіями, як електрик, сантехнік, механік, якийсь дуже важко зараз знайти.
Е, Молодь, яка є ще не призовна, вона зазвичай не кваліфікована.
Після інциденту з небажаним блокпостом кількість бронювань житла у Ворохті не змінилася. Дії селян, які пішли на конфлікт з військовими, якими б не були причини, у Ворохті підтримують не всі.
Я не міг там бути присутній, бо в мене син воює, він би мене неправильно зрозумів.
Пішов добровільно чи повістка?
Добровільно, добровільно.
Коли пішов?
У двадцять другому році, в травні місяці.
Що люди хотіли? Забрати блокпост, тому що?
Ні, вони більше хотіли Т Ц К забрати, щоб Т Ц К більш лояльніше відносилося до людей. Вони біля поїзда е, схапали людей так і так силою, грузили тут, тут же грузили, пакували, не грузили, а пакували е, тих молодих хлопців, бо їм треба, напевно, було план виконувати.
Пане Василю, що не так в діях Т Ц К було?
Я рахую, що це неправильно. Т Ц К працює взагалі, вони працюють на, е, ну, просто нелояльно. Навіть ті хлопці, ну, я рахую їх, е, ну, є багато там, які повернулися з, з війни. Вони би в Т Ц К мали сидіти десь виписувати, ну не ходити, е, ловити людей.
Тим часом в обласному Т Ц К повідомили, працівник, з яким поконфліктували селяни, раніше служив на передовій і прийшов до центру комплектування після поранення. І пообіцяли, хоч і не в самому селі, а на під'їздах, документи у чоловіків призовного віку будуть перевіряти. Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.